Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україна надіслала до Сербії запит про екстрадицію колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки Ес Бе У Андрія Наумова, який в Україні підозрюється в держзраді та допомозі російським військам у захопленні ЧАЕС. Суд міста Ниш розглядає справу громадянина України Андрія Наумова на підставі запиту про екстрадицію в Україну. Йдеться у письмовій відповіді прес-секретаря суду на запит бі бі сі News Сербія. Варто зазначити, що Наумов, якого президент України Володимир Зеленський назвав зрадником і позбавив звання бригадного генерала, залишив країну двадцять третього лютого, за кілька годин до початку російського вторгнення. У Держбюро розслідувань України повідомили, що Андрій Наумов міг збирати і передавати російським спецслужбам дані, що становлять державну таємницю, зокрема щодо систем безпеки зони відчуження ЧАЕС. До свого приходу в Ес Бе У Андрій Наумов керував держпідприємством Центр організаційно-технічного та інформаційного забезпечення управлінням зоною відчуження. Він фігурант низки журналістських розслідувань про контрабандний імпорт та корупційні схеми на митниці. Ще у статусі начальника Головного управління внутрішньої безпеки Ес Бе У фігурував у розслідуванні журналістів схем про набуття елітного майна, неспівставного з офіційними доходами держслужбовця. Відомо, що на початку червня Наумов був затриманий на прикордонному переході між Сербією і Північною Македонією. Поліція виявила у нього незадекларовані кошти – понад шістсот тисяч євро та близько ста двадцяти п'яти тисяч доларів готівкою, а також коштовності. Разом із ним в авто був український бізнесмен та громадянин Німеччини Олександр Акст, якого теж затримали. Наумов і Акст перебувають у слідчому ізоляторі міста Ниш. Проти них висунули звинувачення у відмиванні грошей. Невідомо, що Київ вказав причину екстрадиції Наумова, оскільки на першому слуханні, яке відбулося дев'ятнадцятого жовтня, петицію України не зачитали, повідомила бі бі сі адвокат Наумова Таня Савич. Засідання перенесли через те, що Наумов попросив надати перекладача на українську, додає вона. Ми досі офіційно не знаємо, чи вимагається екстрадиція на підставі якогось злочину загального характеру, чи це державна зрада, оскільки президент України кілька разів згадував про це, каже Савич. Водночас відомо, що зараз у Високому суді Ниша розглядають дві справи щодо Наумова – про екстрадицію до України та підозру у відмиванні грошей. Слідство у останній справі досі триває, тому термін затримання підсудного кілька разів продовжували, востаннє до другого грудня. Це крайній термін, після якого суд має або висунути обвинувачення, або закрити справу. Варто підкреслити, що сорокарічний Андрій Наумов має великий досвід роботи в силових структурах України. Він дванадцять років працював у Генпрокуратурі, в останні роки відповідав там за матеріально-технічне забезпечення. Після цього недовго обіймав керівні посади у Державному агентстві з управління Чорнобильською зоною відчуження. Звідти, власне, Наумов перейшов у Ес Бе У після того, як в дев'ятнадцятому році її очолив Іван Баканов.
З усім тим він кілька разів ставав фігурантом гучних скандалів. У жовтні дві тисячі двадцятого року програма «Схеми» оприлюднила розслідування, відповідно до якого родичі Наумова в останні роки заволоділи елітним майном, яке не відповідало їхнім доходам, квартирою в дорогій новобудові в центрі Києва та маєтком неподалік від столиці. Водночас журналісти виявили, що фактично майном користується сам Наумов. Вони також виявили, що квартиру його мати начебто купила за ціною, що була втричі нижчою за ринкову, що поставило питання щонайменше ухилення від сплати податків, щонайбільше про можливу корупцію. Влітку дві тисячі двадцять першого року Наумова раптово звільнили з ес бе у. Знову ім'я Наумова, як уже згадувалося, засвітилося в українській політиці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Програма «Схеми» повідомила, що він виїхав з України за лічені години до вторгнення, а в березні в кількох помешканнях Наумова провели обшуки. Згодом Де Бе Ер повідомило, що Наумов фігурує в кримінальному провадженні про держзраду. Пізніше Де Бе Ер уточнило, що саме Наумов міг збирати та передавати російським спецслужбам дані щодо систем безпеки зони відчуження довкола Чорнобильської станції. Ці дані він міг збирати як людина, яка колись займалась управлінням зоною відчуження ЧАЕС і як посадовець ес бе у. Після початку російського вторгнення українська влада визнавала, що для неї стало цілковитою несподіванкою, що росіяни почали наступ на Київ з боку ЧАЕС, а саму станцію окупували на кілька тижнів, доки їх не відтіснили з Київщини українські війська. тридцять першого березня Зеленський позбавив Наумова звання бригадного генерала, а в традиційному вечірньому зверненні того дня президент фактично назвав експосадовця зрадником. Як дізналась бі бі сі, українська влада розраховує повернути Наумова, якого згодом затримали в Сербії, щоб він постав перед судом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.